Плануєте стати щасливою багатодітною сім'єю з трьома та більше дітьми? Готуйтесь до сюрпризів у вигляді бюрократичних проблем. А своїх старших дітей готуйте до словесної аргументації з дорослими, тому що на Рівненщині закінчились посвідчення для батьків багатодітних сімей та для їх дітей. На Рівненщині проживає понад двадцять п'ять тисяч багатодітних сімей. У них виховується майже дев'яносто шість тисяч дітей. Усі вони, і діти, і батьки, мають певні пільги, але після надання певних документів, головними з яких є посвідчення багатодітної сім'ї чи дитини з багатодітної сім'ї. Роксолана та Василь також з багатодітної сім'ї. Разом з ними батьки виховують шістьох дітей. Тому діти вже давно користуються пільгами на безкоштовний проїзд у транспорті.
У мене є спеціальне посвідчення, у мене є, ну я можу їздити безкоштовно на автобусах. Кажу, що я по посвідченню, показую посвідчення.
Вже понад рік такими ж пільгами, хоча й рідко, користується і їхня подруга Ірина, також з багатодітної сім'ї.
Я заходжу в транспорт і кажу, е, пробачте, а можна е, ну, якби їхати по посвідченню? Якщо кажуть, е, можна, покажи посвідчення, я показую, ну і тобто проїжджаю.
Кондуктори та водії підтверджують, дітей, які мають посвідчення і пільги, везуть безкоштовно.
Безкоштовним.
А як ви це перевіряєте?
Посвідчення мають.
Та кілька місяців тому посвідчення для дітей та сімей закінчились. І нові багатодітні сім'ї замість одного посвідчення отримують цілий пакет документів, який підтверджує їх право на отримання пільг.
Виготовленням, забезпеченням цих бланків посвідчень займається Міністерство соціальної політики України, так як це є бланки суворої звітності. Останнє надходження бланків в нашу область були ще у дві тисячі дванадцятому році. Хоча проблема з їхньою відсутністю ви, ну, з'явилася в нас в кінці дві тисячі чотирнадцятого року.
Без такого посвідчення залишилася десятирічна рівнянка Ліза. Понад місяць тому в її сім'ї народилася третя дитина.
Я з багатодітної сім'ї, але посвідчень зараз немає, то мені приходиться дуже незручно оці документи носити.
Дівчинка ще жодного разу не скористалася пільгами. Батькам пояснили, щоб дитина безкоштовно їздила у громадському транспорті, вона повинна пред'явити чотири документи. Для того, щоб десятирічній дівчинці довести, що вона справді дитина з багатодітної сім'ї, їй потрібно пред'явити учнівський квиток, довідка про стан, про склад сім'ї, довідка про те, що її батьки є справді багатодітною сім'єю і, власне, саме, саму копію свідоцтва про народження цієї дитини. А доводити таки доведеться, адже кондуктори про те, що посвідчень немає і діти мають надати чотири інших документи, навіть не чули.
Ну, а звідки знають, що вони багатодітні, як нема посвідчення?
І що тоді дитина?
Нічого, я не знаю. Та нам ну, не оплачують проїзд.
Як нема посвідчення, оплачує проїзд.
Хто не має посвідчення, всі оплачують.
У департаменті соціального захисту запевнили, інфраструктури, які надають послуги з пільгами, про відсутність посвідчень повідомили.
Теж ситуація ніби врегульована. Наше міністерство звернулося до Міністерства інфраструктури і промисловості та Укрзалізниці з проханням, щоб діти могли їздити безкоштовно, отримувати пільговий, пільговий проїзд за наявності довідки про склад сім'ї, копії свідоцтва про народження, завірене райдержадміністрацією або міськвиконкомом, та документом, який засвідчує особу з фотокарткою.
Міський голова також розводить руки, каже, будь-яке інше посвідчення на місцевому рівні – це порушення.
Не можна, ніякий документ по закону не заміняє цю посвідку. Пробували ми, якісь довідки давати, не заміняє вона. Виключно повинно бути то посвідчення, яке видає Київ. Але я не бачу в тому проблеми. Ну в чому ж проблема зробити ту посвідку? Ну хто ж є в цьому країні?
Фахівці кажуть, така проблема виникла у всіх регіонах України, і міністерство знає про відсутність посвідчень. Однак коли вони будуть, невідомо. Очікують до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
На даний час подали потребу в бланках посвідчень до нашого міністерства, яка становить для батьків це чотири тисячі бланків посвідчень нам потрібно на даний час, на п'ятнадцятий рік, а дітей це вісім з половиною тисяч посвідчень.
Чиновники запевнили, усі залежні від профільного міністерства та тендерів, однак пообіцяли вплинути на місцевих перевізників.
Я можу е, вирішити це питання, наприклад, по тролейбусному, конкретно позвонивши, якісь довідки зробивши незаконні, але не вплине, моє рішення не може вплинути на всі інші види транспорту. Тільки те, де комунальне, де вони мене просто послухають з переляку, власне кажучи, там, де моя влада поширюється. По тролейбусу. Це буде незаконно, але можна якимось тимчасово вирішити.
Поки чиновники в'язнуть у бюрократичному болоті, десятирічна Ліза вперше з купою документів вирішує скористатися пільгою у тролейбусі. І їй це вдалося. У той же час інші діти з багатодітних родин і напівсироти впевнені, пільги не завадять.
Не кожен може е, із багатодітної сім'ї, не кожен може там їздити постійно на автобусах, ну коли він зараз три гривні чи чотири там.
Я, звичайно, користуюся такими пільгами. Це проїзд у транспорті і також різні театри, музеї я також можу відвідувати безкоштовно. Показавши цей документ, я можу проїжджати будь-де і проходити безкоштовно.
Тож допоки держава не наведе лад у паперових нюансах, українські діти, окрім своїх щоденних турбот, тепер змушені ще й уміти відстояти своє право на пільги, надане тією ж таки державою, або мовчати і платити, як усі. Олена Семенович, Володимир Захаров, Юрій Кобів, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.